В'їжджаємо в село до батька вже. Скільки там часу? Блін, не видно, скільки часу. Час дня 13:01. Дощ, йолки-палки. А тут я гуляла, ходила з Баксом. Зараз побачимо, в'їжджаємо в село, гарна дорога. Блін, холодно, капець. Треба було пуховик брати. Шуби нема, фуфайку. Фуфайку, блін, рукавички. Крест там стоїть. Це цвинтар.
Пропущу.
Що ти хочеш?
Пропущу машины. Что ты там заезжаешь сюда?
А, хочеш показати, на яких машинах фермера їздять, да?
Та ні, ну тут заїжджають, ну щоб не паяли там, не катали. Може, стоїть там перед
Ось. Що-що? Нічого не чую. Коняка пасеться. Так, іди в баню. Вічно мене от стимулює ця машина. Зараз повідка комариного візьму. Ось. Ось батьківська хата друга від початку. Блін, а він, мабуть, закрив чи не закрив? Що це він відкрив?
Крив. Шашлыки жаре. Порядок, ты молодец.
Ось. Воно, воно. Воно йде, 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 йде. Хто там? Хто там є? Ой, мамочки. Добрий вечір.
Ми з України.
Я диспетчер.
Слава нації, смерть ворогам.
Тихо, не вбийся.
Україна для українців.
А ти закрив, да, Бакса і Арлету?
Ну, дощ іде.
Зараз я випишу
Вони зараз ти будуть зараз, знаєш, яка.
комарика. Ой, мамочки, сейчас.
Наконец-то я на старость.
Стой, стій, кажу.
Ти моя хорошенька, ти моя ласточка, ти моя маленька.
Скажи, ти хто? Вилазь, давай.
Іди сюди, красавица моя.
Блін, така грязюка, капець.
Що ти боїшся? Це Льоня, Льоня, ай-яй-яй.
Ти хто? А де мамка?
Спить. Мамка де?
Правильно робить. А що ще?
О, мой зятек дорогой! Сколько лет, сколько зим!
Ну а як же?
Наконец-то дед поездит.
Здорово. Привет старикам.
Наконец-то я поезжу на нормальной машине на старой.
Комара, вилазь!
Иди сюда, иди, моя хорошая.
Любимая девочка, выходи.
Ну за що ти за мене?
Страшно?
Что ты? Выходи, давай, давай.
Зараз побачиш своїх руки мокрі.
А ну, дай, на, подержи. То все. Да, я знімаю, то он там знімається.
Я понял, я ж снимаю.
Не надо.
Ти моя хорошенька.
Давай, ма красота.
Глянь, яка красавиця маленька. Що
Блін, у мене там є десь эти.
ти злися?
Давай, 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 не бойся.
Що ти, о, яка вона здорова.
Вона гарнюща.
Гарнюща, да, вона, я думаю, меншенька.
Бібізяка. Блін, мені надо этот.
Все, я ж намок.
Виключай.